У Львові відбулися всеукраїнські змагання з армреслінгу, які зібрали спортсменів із двадцяти двох областей України. Кривий Ріг достойно представили вихованці заслуженого тренера України Сергія Карачуна. Вони виступали у складі збірної Дніпропетровської області та спортклубу Ц П О «Терни». Найбільше враження справив Олег Михайленко, атлет із Кривого Рогу, який завоював два золота у найпрестижнішій категорії плюс сто десять кілограмів, ставши абсолютним чемпіоном України дві тисячі двадцять п'ять.
Таким чином війшов до збірної України, яка буде представляти, він буде представляти нашу країну на чемпіонаті Європи, який пройде в Румунії в кінці травня, а потім на чемпіонаті світу, який пройде в Болгарії в середині вересня. Це, звичайно, дуже вагомий успіх нашого атлета. Він є лідером криворізьких армреслерів, не тільки криворізьких армреслерів, а і армреслінга України, тому що в двадцять третьому році в Саудовській Аравії він єдиний представник України, який завоював золоту нагороду на всесвітніх іграх. Ми, звичайно, цим дуже гордимося. Два інших наш лідера юніорів вибороли на чемпіонаті світу у Львові бронзові нагороди. Це Телих Ігор в категорії вісімдесят кілограм і Гаркавенко Богдан в категорії сімдесят кілограм. Це те найкраще, те найкраще, що ми маємо в армреслінгу на сьогоднішній день. Ці атлети дуже перспективні, ну а далі все буде залежати від їхньої наполегливості, мотивації, цілеспрямованості. Но я в них дуже вірю, що вони ще не один раз прославлять наш спортклуб Ц П О Терни, наше місто Кривий Ріг, нашу країну.
Найсильніший армреслер країни криворіжець Олег Михайленко розповідає, дві тисячі двадцять п'ятий рік почався плідно, а відтак додає, це гарний показник для відмінних результатів на змаганнях.
З початку року був Кубок світу в Узбекистані. Теж я приймав участь, привіз дві срібні медалі. Теж виступав в категорії плюс сто десять. І потім от через два місяці у нас стартував чемпіонат України. Чемпіонат України – це відбір на чемпіонат Європи і на чемпіонат світу. Відбір це я пройшов. Зараз почну готуватись на чемпіонат Європи. Він в кінці травня буде в Румунії. Межа є – це отримати звання заслужений майстер спорту. Мені залишилось дві медалі з чемпіонату світу, і тоді я отримую звання заслужений майстер спорту. Але до, до, до цього треба ще йти.
До збірної України також увійшов юніор із Кривого Рогу Максим Радзимінський, який виграв срібло на чемпіонаті в Закарпатті. Нині хлопець щодня тренується та готується до чемпіонату світу в Болгарії.
Зараз займаю друге та третє місце, а хоч, але хочу перше. Для цього я кожен день трену, тренуюся по три часа, слідкую за своїм этот, Харчуванням і готуюся до чемпіонату світу в Болгарії.
Не менш результативно виступили й інші юніори. Ігор Телих та Богдан Гаркавенко вибороли бронзові нагороди. Обидва тренуються під керівництвом Сергія Карачуна і вже мають серйозний досвід на дорослих змаганнях.
Перші слова тренера: молодець. Молодчина. Так держать. Б'є по плечу. Каже, давай. Виходи, борись. Замотивований, виходжу, зриваю, стартую. Намагаюся з легкої руки, щоб бути хлистом, як кажуть. І все.
Я займаюся півтори року армреслінгом. Вже в взрослій категорії виграв перше місце. Олімп. Турнір був на три тисячі гривень. На Україні недавно був, виграв третє місце на лівий. Готуюсь до Кубку Фореста на праву руку, яке відбудеться третього травня. Запрошую вас.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.